А зі мною був красивий, а зі мною був щасливий, був зі мною мій миленький і забрав моє серденько. А зі мною був красивий, а зі
Людочка, скажи кілька слів побажань своєму поки що ще майбутньому чоловікові.
М. Е, Михайло, я хочу, щоб ти е, завжди був щасливий, е, здоровий, щоб зі мною, так.
Зі мною, каже.
Е, всіх тобі благ. Я думаю, що наша сім'я молода буде міцна, щаслива. Всього нам найкращого.
Я дуже радий, що мій син сьогодні одружиться. Бажаю йому щастя, здоров'я і всього найкращого в його житті, всіх земних благ йому.
От ви бажаєте своєму синові, звичайно, сімейного щастя. А що, по-вашому, є складовими сімейного щастя?
Ну, щоб вони одне одного розуміли, одне одному допомагали.
Кохання, мабуть, правда.
Ну, кохання, любові і злагоди.
А панчоха з грошима?
<laughs> Ну, і щоб в них був в сім'ї завжди достаток.
Щасливий, веселий весняний день.
Добре, дякую, пане Бог.
Хочу побажати моїм дітям Людмилі і Михайлу щастя, здоров'я, ніжності голубиної, вірності лебединої, любові журавлиної, довголіття кавказького і щастя від здоров'я безмежного.
Бажаю своїм дітям вже майбутнім, бо то син, а то вже є моя буде дочка ще одна. Бажаю щастя, здоров'я, благополуччя, лебединої вірності і кохання на, на все їхнє життя, щоб любили вони до кінця одно другого так, як тепер люблять.
І панчохи з грошима.
А панчоха з грошима будуть працювати, будуть е, і наживуть, і панчоху з грошима.
Бажаю їм міцного, перш за все, міцного здоров'я, щастя, любові, взаєморозуміння, е, злагоди, достатку, гарних, е, діто-, розумних діточок.
То є все.
Сонячний зайчик і коник, що скаче, дитинство моє. Жайвір високий і перші уроки, дитинство моє. Світ із любові і сни кольорові, дитинство моє. З ярмарку пряник і молодість мами, дитинство моє. Дзинь-дзень, день молодий, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, дощ по воді, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, даль виграє, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, дитинство моє, дитинство моє. Верби тополі і стежка у полі, дитинство моє. Тиша і трави, і добрий журавлик, дитинство моє. Світлі орелі і думи веселі, дитинство моє. Що не вернути й повік не забути, дитинство моє.
Розкажіть, будь ласка, своїм нащадкам, як, коли, і де, при яких обставинах ви познайомилися?
Коли, коли ми познайомилися? Познайомилися ми десь років чотири назад, п'ять. То було весілля наших друзів, та? І він був дружба на весіллі, я була дружка. Там познайомилися. Знаємося вже давно.
Познайомилися і що?
І нічого.
Познайомилися. І відразу почали зустрічатись.
Тоді ми познайомилися, ні, не зустрічатися.
От, будь ласка.
А зустрічатися ми почали е, десь скільки? Півроку тому.
Хотілося б, щоб ти от зараз їй подивився в очі, і от так, як ти її просив вийти заміж, от зараз ті слова приблизно передав. Як ти, як ти це, чи ти якось звертався, чи ну як то було? От, як можна ближче дослівно. А, дивися їй в очі, як то було.
Не пам'ятаю, як це було.
Ну, приблизно, плюс-мінус там. Ну, ти подарував квіти і що кажеш?
Що вийшла би за мене заміж.
Так. Отако дивилися, ви, ну, і що ти відповіла, як ти?
Так.
Так, сказала, я згідна.
Так? Тата, мами ще поруч не було.
Ні.
Ну, значить, ви поцьомались, напевно, підцілували.
Ну так.
То хотілося б, щоб оце інтерв'ю цим поцілунком так і закінчилося, щоб ваші діти і внуки відчули, як їхні батьки почали своє сімейне життя.
Та як тоді, читайте, як тепер.
Так, як тоді.